Ес Бе У викрила та затримала двох агентів ер еф, які коригували ракетні удари по ТЕЦ і електропідстанціях Сумської та Полтавської областей. Молодики встановлювали приховані відеопастки та передавали трансляції російським спецслужбам. Суд визнав їх винними у держзраді за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Зрадники отримали п'ятнадцять і тринадцять років ув'язнення з конфіскацією майна.
За матеріалами ес бе у тюремні строки отримали зрадники, які наводили російські ракети на ТЕЦ, що опалюють Суми та Полтаву. За доказовою базою Служби безпеки п'ятнадцять і тринадцять років тюрми з конфіскацією майна отримали ще двоє агентів ер еф. Вони коригували повітряні атаки ворога по електро- і теплогенеруючих підприємствах на території Полтавської та Сумської областей. Серед основних цілей ворога були електропідстанції, а також місцеві ТЕЦ та адмінбудівлі, що здійснюють управління газовими магістралями. Щоб скоригувати ворожі обстріли, агенти встановлювали замасковані відеопастки поблизу об'єктів критичної інфраструктури. Вони камуфлювали мобільні телефони, під'єднували їх до павербанків та надавали доступ до онлайн-трансляції російським спецслужбістам. У такий спосіб окупанти сподівалися зафіксувати наслідки комбінованих атак ер еф по стратегічно важливих об'єктах, що подають світло і тепло до прифронтових областей. Встановлено, що завдання ворога виконували двоє безробітних з Полтавщини віком двадцять один та двадцять три роки, які потрапили у поле зору рашистів, коли шукали легких грошей у телеграм-каналах. Контррозвідники ес бе у затримали агентів у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року поблизу об'єкту, де вони намагалися встановити приховану камеру. На підставі зібраних слідчими ес бе у доказів суд визнав зловмисників винними за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. З урахуванням співпраці зі слідством, один зі зловмисників отримав менший термін покарання, ніж передбачений санкцією за інкриміновані злочини. Розслідування проводили співробітники ес бе у в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.